Від початку повномасштабного вторгнення велика кількість українців виїхала за межі своєї держави. Проте навіть перебуваючи за кордоном, громадяни, які досягнули пенсійного віку, мають можливість оформити та отримувати пенсійні виплати. Про порядок подачі заяв, призначення пенсій та покроковий алгоритм дій для отримання такої виплати під час останнього брифінгу розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України Наталія Рад.
Такі права вони можуть реалізувати на час настання пенсійного віку. І в теперішній час діє в нас цей самий портал Пенсійного фонду України, електронний сервіс, який дозволяє завантажити документи повністю до бази нашої Пенсійного фонду України, заповнити заяву на призначення або перерахунок пенсії. І для цього потрібно бути зареєстрованим на веб-порталі Пенсійного фонду України і мати електронний кваліфікаційний підпис, тобто електронний ключ.
У пенсійному фонді наголошують, громадяни мають вчасно оцифровувати свої документи.
Станом на сьогоднішню дату проводиться велика потужна робота по оцифруванню трудових книжок, як через роботодавця, так і шляхом індивідуального прийому документів. Для цього є вичерпна інформація на веб-порталі Пенсійного фонду України.
В особистому кабінеті можна завантажити як скан копії трудової книжки, так і інші документи.
І це дуже важливо, адже іншою складовою питань по тих людях, які виїхали за кордони, це є збереження документів або їх втрата, бо часто виникають такі ситуації, коли документи втрачаються. І добре, якщо в нас, наприклад, всі дані про страховий стаж і заробітну плату зберігаються опять же, на наших ресурсах.
Зайшовши до персонального кабінету, людина може самостійно перевірити дані, які у майбутньому можуть вплинути на нарахування пенсії.
І звіривши і перевіривши і періоди страхового стажу, розмір заробітної плати, і своєчасно побачити, якщо роботодавець прозвітував неправильно, не вніс дані або зробив помилку в реквізитах застрахованої особи, і вони не підтягнулись і не сіли до особистих даних, то своєчасно виправити.
Для громадян, які мають питання щодо оформлення чи перерахунку пенсії, працюють гарячі лінії пенсійного фонду. За роз'ясненнями можна звернутися за телефонами 0800 400 870, 0800 406 360 та 0800 406 370 чи за номером вайберу 066 530 84 71.